Это дисбактериоз, ну, дисбифит.
Ага, ага.
Это вот сила для чоловіків.
Ага. Так, значит, ну, иммунная.
Вітаміни є тут. Ну, ну, бачите, тут у нас було багато, бачите, розібрали, книжні розібрали ці.
А, для...
От там для жінок було, там для схуднення, для покращення там шкіри.
Нет, не надо нам ни схуднения, ни...
Да.
Так. Хорошо, а дайте-ка я почитаю иммунное вот этот препарат.
Ага, так.
И я думаю, или для печени, или...
От ось тут, бачите, є сафара японська і є сафара японська з шипшиною. А це,
Нет, а вот это по стенке для вен, вот что еще для вен? Потому что глот это ж это самый бояр, а, боярышник глот.
ну, да.
Ага.
Ну, тогда вот просто шипшиною.
Нет, я думала, что это сегодня. Ну, так, да, да. Ой, а тут фиг поймешь, слушайте, тут так мелко.
Это не это. Ну так, я в очках могу почитать, что я без очков. Так, что, что вам?
Ну, читайте состав, состав.
А, вот это сафара с мелиссой, это глодом.
Так, а что вы сахара? Сафора, которая я тогда увеличу. Можно сфотографировать?
Это натуральное средство, которое способствует улучшению функционала,
А состав?
способствует нормализации организма, улучшает работу их эластичности. То черный листовой, сафара японская, плоды системы, обладает успокаивающим эффектом эластичности. Тоже видите, про эластичности там и там, сердечно-сосудистых этих, ну, систем.
Ну, здесь насчет боярышника идет.
Да. Ну и сафора тоже.
И там же, ну, везде идет чай.
Черный листовой чай, а дальше уже добавки.
Ну, понятно, а тут все-таки
Склад: листя іван-чаю, подрібнені п'ятнадцять відсотків, ягоди годжі тридцять відсотків. Рекомендації та жінок і чоловіків.
не надо.
Підвищує лібідо і загальну тонус організму.
Не надо.
Немає ні за спільнота листя плоди половини, пустирники трава, собача дубова зовсім намного круче, чем, чем
Там вона позвонила мені,
Ну да, да.
вот это. Куда-то тут нету ни Цейлонского, ни
Лесова компания, Иван-чай.
Сафора, Иван-чай. Иван-чай.
Добрий день. Для,
Чебрецю трава, берези, хитрий волосся, включає чебрець, чебрець, бруньки і пряники.
там не надо зверобой. А вот для, для, для зрения, что там, что там входит в состав для зрения. А
Тушка на плоди, шипшини плоди, листя трава м'ята,
черного чая, да, тут можно
а тут зелений чай.
А,
Ну, зеленый чай, знаете, там дома продают. Очанки трава, реп'яшку звичайного трава, чорниці листя і пагони, морква.
а,
А скажіть, добрий день, на екскурсію можна?
Залізо, залізо теж у кого. Так, воно не, да, ламінарії, слані, вакта, насіння льону, причепи трава череда, дурнишу, ряска, листя смородини.
а, ну мы вам купили. Но я сфотографирую, сейчас врачу посоветуюсь насчет этого. Лишнего, лишнего не было.
Ну, ламинария лишний будет, что вы же покупаете, если вы покупаете, даже, э, ламинария канал.
Ну, мы капсулы единственные по аюрведе.
А, продаются в магазинах.
Ламинария, вакта тоже входит, да, для все ламинария.
Показывают такие
Ну,
Такая там, если не проезжает, то больше состава.
раньше были такие карты в молодыми написано.
А, то ж раньше, то ж раньше было.
Это ж там у нас уже стандартный тип сделали, да, сохранить вот из бутылочки. Женский масло масло какао, это стоит бутылочка, это вот живите, ложи руками, это грефики жильцы для представления, прославили одиннадцать раз. Новая шампунь для лечебное мыло, это эффективного для работы. Крема с литрами, с литрами.
А,
На основе вот этого мацетина равлика, оно как бы
это вот я использовать. Знаешь, это внутреннее так вот.
наружно. Это не
И сколько это самое стоит солидка? Спасибо.
плане так.
Да.
Ціна куточка восемьдесят тысяч
Ну, м.
нас забрали Приймає пацієнтів, призначає лікування, реєструється в книгу. Там книга тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Це вдень, ввечері збирається родина. У нього дванадцять дітей. Хлопчики перейняли справу, продовжували справу батька, бо треба було сім років навчатися, три роки проходити практику, тоді ви отримуєте диплом, патент і виготовляєте ліки, за які несете відповідальність. Тому тут продавали лікарські препарати, косметичні засоби, мило, шампунь, духи, одеколони, мінеральні води, лікери, бальзами, чай, кава, табак, фарби, чорнила. Аптекарі виготовляли лікарські препарати процентів на вісімдесят з рослинних компонентів, тринадцять процентів були мінерали та хімічні речовини і сім процентів отрути та наркотики. Опій, морфій, героїн, стрихнін, миш'як, атропін, кокаїн – ці речі ховалися в сейфі, бо вони були небезпечними. Тому перед нами сейф тисяча вісімсот тридцять восьмого року, там оці пляшечки чорні – це отруйні речовини, помаранчеві – наркотичні. Ну, звісно, ще гроші, коштовності. Сейф придбаний в Австрії в тисяча вісімсот тридцять восьмому році, вага його чотириста кілограмів, привезений, поставлений, тут він стоїть на своєму місці. Касовий апарат з Америки привезений в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Він працює по сьогоднішній день. Меблі, посуд, інструменти – це все вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Це старовинні речі, які передавалися в спадок, бо вони виготовлені фахівцями того часу. Наприклад, ця шафа, вона з червоного дерева, прикрашена двома дзеркалами. На одному дзеркалі бог медицини Асклепій намальований, а на другому його донька Гігієя. І це написано майстрами вісімнадцятого століття плавіковою кислотою. Це єдина кислота, яка розчиняє скло. А шафа вскрита шелаком, який тут виготовляли для покриття меблів. Там ще фортепіано, старовинний інструмент, бо тут збиралася родина, дівчата грали на фортепіано, вишивали за столиком, який там стоїть, італійський вісімнадцятого століття. Чарівне дзеркальце таке круглесеньке привезли з Венеції. Для жінок, бо казали, якщо в нього зазирнути, загадати бажання, всі бажання ваші здійсняться, бо це дзеркало передавали в спадок, воно казали, що дуже приносило щастя, удачу і красу. Можете зазирнути. Потім ви виходите в лабораторію, побачите, що в ступочках, в приладах, інструментах там ще є порошочки, з яких виготовляли лікарський препарат. Треба було все ретельно перемішати, створити порошочок. Це тяжка робота, по дванадцять годин стоячи, стояли чоловіки, робили такі ось порошочки. Аптекарями і медиками були тільки чоловіки, бо жінок не навчали, вважали не такими розумними, тому в спадок могли передати тільки чоловікам. Тому Йоган Гейтер, засновник аптеки, це військовий лікар, який мав трьох доньок, а його спадкоємцем стає його зять Георг Фрідріх Бунге. Ось у Бунге народилося дванадцять дітей, і от вісім хлопчиків перейняли справу і передавали своїм дітям та онукам. І будівлю цю вони перебудували, побудували флігель каретну, тобто велику садибу створили. В підвалі були майстерні, там виливали скло, робили інструменти, а каміни, які опалювалися з підвалу, нагрівали стіни, тут було тепло і затишно.
Зал історії династії, бо з династії Бунге вийшли фізики, хіміки, біологи, міністр фінансів Російської імперії, прем'єр-міністр. Це дуже видатна впливова родина в свій час. Вони хотіли створити європейську державу з цієї території, але не вийшло, бо цар відмовився від престолу, буржуазна революція провалилася, а соціалісти, утопісти не обіцяли людям все, і тому почали знищувати дворян, інтелігенцію, науковців, а ця родина була науковою провідною в свої часи. Тому вони виїхали за кордон, речі сховали в підвал, замурували їх і їх знайшли в сімдесятих роках і відновлювали цю аптеку десять років по архівних даних, які зберігаються в Санкт-Петербурзі. В підвал спускаєтесь, там зараз обладнання нема, але там ліворуч старовинна церква з іконами з Києво-Печерської лаври шістнадцятого століття, хатинка знахарки шістнадцятого століття показує, як раніше знахарі, відьми, мольфари могли використовувати теж лікарські рослини і могли, могли робити живу мертву воду, тобто включати механізми самозцілення цими заговорами, мольфами, вони керували психо-фізичними явищами і казали, що якщо людина повірить, вип'є живу воду, то їй буде покращення, облегшення, навіть вона може вилікуватися. І так воно дійсно відбувалося. Картинна галерея внизу там, це про аптекарські сади городи, які вони вирощували, великих плантацій мали. І далі лабораторія алхіміка, воскова фігура. Там знайшли унікальне місце, це називалося капище в стародавні часи, сьоме-восьме століття. Там знайшли більше трьохсот відрубаних голів. Ці голови – це покладання богу Велесу Перуну ще до хрещення. Такі боги потребували пожертву, тому там підсікали голову полоненими, там знімали битви екстрасенсів, таємничий світ, передачі про духів по привидів. Якщо ви вірите в чудеса, кидаєте копієчку, загадуєте бажання, ваші бажання здійснюються автоматично, але при умові, що ви будете тримати свої бажання в секреті. Якщо ви розповісте, то воно нейтралізується. І винний погреб, де збирали вина, лікари, бальзами, мазі, мікстури, і в куточку там ще корінь мандрагори. Можна побачити, які привезли відьми, і там воно зберігається для того, щоб вони там могли робити зілля, чаклунські амулети, бо там, кажуть, дуже така величезна, сильна енергетика. Її керувати неможливо, але використовувати можна. Тому приїжджають там знахарі, відьми, там мольфари, чаклуни і кажуть, що там можна заряджатися і таким чином керувати всесвітом. Ну, можете спускатися і відчути.
Дякую, дякую.
Дякую вам. Это
Ну, відбивається. Вау.
Взаємно, взаємно.
Танечка.
На жаль, а.